Знаєте, я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами.
Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває.
В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
В моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду.
Сусіди і самі в нас часто бувають, не крадуть, не брешуть, ніде не блукають.
В моїй країні є чесна влада, про неї в народі складають балади.
Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі.
В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу.
І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить.
В моїй Україні чемні дівчата.
А хлопці їх вміють щиро кохати.
Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимують у сніжних шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.